Вітання, друзі! Відеоогляд подарунку номер 5. Називається "Аромат свята". Ви тільки подивіться, які тут класні цукерки, повністю шоколадний подарунок. Тут є лакрима, Ліщина, Шоколадна ніч, шармик, лайн, монбланчики, Konafetto, Коко Чоко, Mone, шарм з цілим фундуком. 520 грам смакоти. Свіжесеньких гарних цукерочок. Дата виготовлення буде жовтень-листопад цього року, які ми можемо вам запропонувати упаковки до цього набору цукерочок. Ось такі гарні, яскраві, з миколайком, з віночками. Ось такі різдвяний мішечок. Це теж святково. Доставка по Україні безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому обирайте упаковочку, обирайте набір. А якщо потрібно десь щось скоригувати по асортименту, звертайтеся до менеджерів, якщо у вас велике замовлення. Також виконуємо індивідуальні замовлення. Буде все смачно, свіже, всі будуть задоволені. Ну ви тільки подивіться на цю красоту. Чекаємо вас на замовленнях. До зустрічі!